Тут, у Нью-Йорку, в організації об'єднаних націй лідери держав світу зібралися, аби обговорити найважливіші питання і проблеми планети від кризи з сирійськими біженцями до верховенства права, від прав людини і особи до цілей світового розвитку. Європейський союз на цій зустрічі представляє людина, яка опікується цими питаннями. Віце-президент Європейської комісії Франц Тімерманс. Я спитав у нього передовсім таке: що саме хоче Європа сказати світові? Перший віце-президент перший віцепрезидент Франці Тімер -Манце. Тімер -Манце. дуже дякую за те, що приєдналися до глобальної розмови тут в ООН, у Нью-Йорку. Я розпочну з особистого моменту. Вас звати Франс, майже Франциск, як папу римського. Ви католик із протестантської країни. Наскільки важливою є віра та релігія у вашому особистому та політичному житті? релігія у вашому особистому та політичному житті? У моєму особистому житті. Вони важливі. Так, я римокатолик, Я походжу з провінції у Нідерландах, де, як мені розповідали, до кінця 60-х років 80% населення були католиками. Роль релігії у моєму житті не є настільки ж важливою, наскільки вона була для батьків чи дідусів. Але особисто для мене це все одно важлива складова. Християнство і історія життя Ісуса надихають мене. Але це все ж таки радше натхнення, а не щоденні думки щойно завершився дуже колоритний візит папи до цієї країни до Сполучених Штатів. Він багато говорив під час нього про проблеми, якими опікуєтеся ви імміграція, боротьба з бідністю. Він також критикував незагнузданий капіталізм. А яке ваше ставлення? Ви бачите у папі союзника? безумовно, особливо у питаннях морального значення, що пов'язані з тим, як саме структурована наша економіка. Я вважаю, він має дуже цікаві погляди на екологічно витриманий розвиток економіки, на те, як ми маємо дбати про наше природні довкілля і про одне одного. Ми маємо робити це як в рамках суспільства, так і в рамках окремих громад. Ми маємо піклуватися про людей, які втекли з інших суспільств через війну чи переслідування. Його думки мають значення у ширшому контексті. Ви тут обговорюєте питання, яким опікуєтеся, і у Єврокомісії: глобальний розвиток на наступні 15-17 років. якщо говорити коротко, то тут йдеться передовсім про екологію, про мир, про рівень життя. а який внесок може зробити Європа до цього процесу? Що може Європа сказати світові у цьому контексті? Йомесич Тодоволдоюпін меседж чодоволд. Полегеймченжгіс найважливішим моментом тут є таке: на початку нового тисячоліття розвинений світ вказував світові нерозвиненому на його недоліки і давав поради, як вдосконалитися. Зараз річ у тім, що екологічно врівноважений розвиток однаково важливий для всіх. Ми маємо робити все, що залежить від нас, робити свій внесок. Бо вся структура економіки тепер має бути спрямована на довкілля. Ми повинні припинити виснажувати природні ресурси, вони такі закінчаться. Рано чи пізно ми також повинні зробити економіку соціально надійною, бо середні класи тут, у Європі, втрачають віру в економічний розвиток, втрачають віру в майбутнє для них самих та дітей. Якщо ми не створимо цю рівновагу, ми матимемо величезні проблеми саме тому екологічний розвиток стосується нас напряму не менше ніж інші країни деякі критики вважають, що формулювання цілей розвитку або надто туманне, наприклад, зменшення дискримінації проти жінок, або надто загальне, наприклад, створення нових робочих місць. Що ви на це скажете? Думаю, що завжди можна до чогось перескіпуватися. Що стосується жінок, тут все просто треба почати з рівності в оплаті праці. її і далі не існує. Цю рівність можна чітко виміряти. Водночас, ми і далі не можемо добитися її. Ми також повинні допомогти родинам усвідомити, що доглядати за дітьми повинні як жінки, так і чоловіки. Ми повинні створити умови, за яких чоловіки можуть брати відпустку з догляду за дітьми. повинно бути достатньо закладів для дітей, достатньо нянь чи вихователів. Ми і далі не вирішили цю проблему до ідеалу, що дуже далеко це також зміна акцентів у світогляді. Необхідність дати жінкам реалізуватися. І якщо ми цього не зробимо, ми самі ж програємо ми постраждаємо економічно. Ці речі лише здаються загальними, але насправді вони дуже чіткі і вимагають запровадження чітких заходів та політики. Попри усі зусилля вдосконалити співпрацю між розвиненим світом та країнами, що розвиваються між Європою та її менш економічно розвиненими сусідами, прірва залишається глибокою. Безперечно. якщо ми поглянемо ближче, то побачимо, що один регіон, який досі не мав зиску з економічного розвитку, то близький схід. І я передусім говорю про кризу з біженцями з Сирії. Ви очолили зусилля з об'єднання ресурсів і спільних дій у вирішенні проблеми. Це близько вашому серцю. але на розв'язання пішов довгий час. Розкажіть, наскільки тяжко було вам особисто? інколи роздратування викликає те, що певні речі є буцімто дуже логічними, але вашим колегам вони логічними не здаються. Тут багато чого залежить від перспективи. Європа зараз почала швидко рухатися у цьому питанні набагато швидше ніж в інших питаннях менше місяця тому президент Єврокомісії Юнкер виголосив промову перед Європарламентом, і вже минулого тижня Європейська рада винесла історичне рішення, яким ухвалила пропозиції комісії у кількох важливих сферах. звісно, часто країни, члени ЄС не поділяють усі погляди, але у цьому зараз Європа рухається дуже швидко. Швидко, бо тиск неймовірно високий. Досвід показує, що Європа має схильність швидко рухатися тільки, під тиском так триває десятки років. як пояснити те, наскільки зненацька сталася ця криза, і європа була не готова до неї. Війна у Сирії триває роками. Подібна криза мала статися рано чи пізно, і раптом ми бачимо сотні тисяч людей, що пробувають до Європи. що ситуація... Ця ситуація нагадує безтурботний свист у темряві. Європа розраховувала, що якось воно обійдеться, що хтось рано чи пізно подбає про все. Недолік дублінської угоди у тому, що вона кидає окремі країни на призволяще і примушує їх вирішувати великі проблеми самотужки. саме так протягом довгого часу було у Греції та Італії. Ці країни були вимушені самостійно долати ці проблеми. Італія вже давно казала, ситуація виходить з під контролю. Подивіться, що відбувається на лампедузі. Нам потрібна стратегія. Вирішення проблеми їм на це відповідали так, так розбирайтеся самі. Тоді країни, до яких мігранти потрапляли першими, припинили виконувати все, що повинні були б мігранти почали просочуватися до решти Європи. Вони припинили знімати відбитки пальців, припинили реєструвати їх, припинили тримати їх у таборах для біженців. Вони просто стали дозволяти їм подорожувати їхніми територіями, і рухатися далі на північ, до таких країн, як Швеція та Німеччина. проблему треба вирішувати. Як це зробити? Організувати таку систему розподілу відповідальності за біженців, щоб усі країни-члени зділили цей тягар. Також ми маємо поліпшити всю систему прийому мігрантів: систему реєстрації, зняття відбитків пальців і так далі. Аби ми могли розрізняти між власними біженцями та мігрантами з моменту, як вони лише прибувають до європейської країни. Іні треба допомагати країнам-членам, аби вони не лишалися сам на сам з цією проблемою. Ми побачили дуже раптове зростання кількості біженців. Це сталося спонтанно. Це мало статися рано чи пізно. Усі фахівці управління ООН у справах біженців неурядові організації вже протягом року говорили: ці люди рано чи пізно не витримають і почнуть прибувати до Європи. Я говорив з родинами біженців на острові Косу Греції. Вони пояснювали мені, що прожили два роки у таборі для біженців в Лівані, але в них скінчилися гроші, скінчилися всі заощадження. Немає чим годувати дітей. Ось вони хочуть потрапити до Німеччини, аби мати шанс прогодувати дітей там. Ви самі не вчинили б так. Як батько я зробив би так само. Ми маємо створити таку систему, аби люди не хотіли вирушати до інших місць. Тому ми придумали створити фонд для сирійців. І, я сподіваюся, ми зберемо принаймні мільярд євро. Ми вже зібрали 500 мільйонів. Але я хочу, аби внески країн ЄС збільшилися до мільярда. Тоді ми зможемо допомогти трьом мільйонам біженців. У них буде надійне майбутнє. Тобто, на вашу думку, це лише початок кризи. Так, а чи готова Європа до більшої кількості біженців? якщо країни ЄС втілять ті заходи, на які вони погодилися, як стосовно розподілу відповідальності, так і ідеї запропонованої Європейською радою, то можливо ми зможемо вирішити проблему. Саме цього хочуть європейські громадяни. Нам треба діяти дуже швидко, бо найближчим часом проблема нікуди не дінеться. Департамент національної безпеки США вважає, що до Європи зараз потрапили близько 4 тисяч ісламістів, які удають із себе біженців. На вашу думку, це більш-менш вірна оцінка. Ви боїтеся зростання рівня терористичної загрози у Європі? мені невідомі ці цифри, тому я не можу коментувати їх але цілком логічно, що серед тих людей, які рухаються до Європи, буде певний відсоток злочинців, певний відсоток терористів. Я знаю, що служби безпеки тісно співпрацюють, аби вести моніторинг ситуації. Ми поглибили співпрацю між Фронтексом та Європолом і урядом Греції, аби мати можливість намалювати якіснішу картину того, що відбувається. Аби опитувати прибульців, щойно вони потрапляють до ЄС, аби бачити, як саме працюють нелегальні перевізники Тому важливо знімати відбитки пальців, аби ми могли ідентифікувати людей як тільки вони прибувають до Європи. Якщо це буде зроблено, я думаю, що небезпеку терактів можна буде відвернути. Але ви ж самі розумієте, ці люди тікають із зони війни. Ви не так давно говорили про загрозу правого екстремізму у Європі, якщо кризу з біженцями не буде вирішено як слід. Чи варто нам хвилюватися? Well, I'm так, мене все це непокоїть, бо крайню праві мають схильність пропонувати дуже прості розв'язання дуже складних проблем. будь-яка людина зі здоровим глуздом знає, що такі розв'язання ніколи не працюють. Отже, політична відповідальність інших партій та сила відповідальність громадян показати, що складна ситуація вимагає складних розв'язань. складні, я маю на увазі такі, що вписуються у європейський контекст. Ще одна ваша цитата. Мета Європи зробити так, аби закони завжди були гуманними. Як це можна поєднати з тим, що ми почули від деяких східноєвропейських держав, які фактично сказали мусульманам ні, Якщо люди тікають від фізичної загрози, ми не можемо питати їх про їхню релігію чи дивитися на колір шкіри. Люди, що тікають від небезпеки, завжди матимуть місце в Європі. У той же час, я думаю, що часом ставлення держав центральної та східної Європи перекручують. Вони не всі там ксенофоби та расисти. Просто вони живуть в інших суспільствах. Ці суспільства не мають такої традиції розмаїття. Але рано чи пізно кожне суспільство дійде до цього. Це не питання кризи з біженцями. Не питання ЄС це просто глобалізація. Кожне суспільство проходить шлях до більшого розмаїття. ми маємо бути до цього готові. Ми і наше населення. Канцлер Німеччина Ангела Меркель кілька днів тому сказала, що без допомоги США, Росії та держав близького сходу кризу не здолати. Вас влаштовує та підтримка, яку ви від них дістаєте. Олафінк well, um, to Знаєте, мені здається, міжнародна спільнота зараз поступово згуртовується, аби разом розв'язати сирійську кризу. У цій кризі задіяно багато інтересів: Саудівський, іранський, російський. як виглядає? Усі ці сторони не зацікавлені у тому, аби покласти край конфлікту. Це і заблокувало багато рішень у Ради безпеки ОНУ з блок десижомейкен юенсекютікансолсекютікасел з плейсвеюсі. Світова спільнота має діяти одним фронтом, так би мовити. Крок за кроком. Ми бачимо, як поступово ставлення змінюється. Різні сторони, зокрема регіональні держави, усвідомлюють необхідність знайти вихід з цієї жахливої ситуації. Це справа Ради безпеки, це справа регіональних гравців знайти вихід. Останнє запитання. Де ви бачите себе через п'ять років і де ви бачите Європу? Раніше Я був дипломатом, а вже потім став політиком. Коли ти дипломат, то плануєш приблизно так. Початку я отримую посаду там, то потім тамто. Але якщо ти політики, хочеш спокійно спати вночі, то треба просто припинити думати про політичне майбутнє і зосередитися тільки на сьогоденні. Тому я взагалі не уявляю, де я буду через п'ять років. Я лише сподіваюся, що через п'ять років люди не будуть дуже мене критикувати. Я сподіваюся, але як буде насправді хто знає, де буде Європа? Я сподіваюся, що це буде краще місце для людей. Сьогодні нам бракує впевненості у собі. Я сподіваюся, що у нас буде більше впевненості і більше взаємної довіри. Той рівень недовіри, що існує зараз між країнами ЄС, неприйнятний. Ми не зможемо з такою недовірою долати проблеми, що виникають перед нами у сьогоднішньому світі. Чалендж то так же здорово стройнатас тудей. Ферс вайспрезиперший віцепрезидент Франц Тімерманс. Дякую. Надзвичайно цікава глобальна розмова.